Також нині слова вдячності українським захисникам та захисницям висловив і головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний і додав, що у ворога є мета – це знищити нас і нашу державу. Але українці щодня доводять, що окупантам не вдасться це зробити. Почуємо.
Захисник та захисниця – це не просто слова. Це важка робота щохвилини, щогодини, щодня для перемоги. Це боротьба, біль, кров і сльози заради майбутнього. І це рідна земля, що дає силу, лікує та захищає. Це плече побратима і посестри. І головне, це ви, надлюди, які тримають нашу землю, небо та море. Всі ті, хто відчуває свою силу, щиро радіє перемогам і схиляє голову перед тими, хто на щиті. Хай береже вас Бог і покров Святої Богородиці. Дякую тобі, кожен захиснику і кожна захисниця.